Добрий день. Давайте продовжимо перевіряти домашні задачі. Їх і в этом ролике буде три, тому давайте подивимось. Перша задача 19.32. Трос зі сталевого дроту використовують для спуску глибоководного апарата в морські глибини. Яка найбільш глибина занурення апарата? Ну, зрозуміло, що тут, якщо ми не будемо враховувати різницю сили тяжіння і Архімедової сили, які діють саме на апарат, а будемо тільки враховувати можливості, властивості тросу, то ми можемо казати, що в даному випадку ми будемо оцінювати саме різницю ось цих сил, які діють на площу поперечного перерізу цього тросу. І ми будемо порівнювати це з границею міцності, з максимально можливою механічною напругою, яка може виникати в цьому зразку. Тому, якщо сила у нас буде дорівнювати різниці сили тяжіння Архімедової сили, я не буду розглядати ситуацію поступового заглиблення, будемо розглядати ситуацію, коли трос повністю вже в нас в воді. І ми можемо густину і прискорення вільного падіння згрупірувати, а об'єм поділити на площу, це буде у нас довжина саме цього тросу, там, так як ми можемо вважати, що він має циліндричну форму. І тоді глибина, на яку він може бути занурений, може бути обчислена ось по такій формулі. Одиниці ми перевіряємо швидко, кілограм метр секунда в квадраті – це у нас ньютони, паскаль – це ньютон на метр квадратний. Скорочуємо і залишаються метри. І приблизно, якщо ми обчислимо це значення, це буде приблизно 7400 метрів або 7,4 кілометра. Ось така задача. Пам'ятаємо, на попередній записі у нас була колона, яка стискалася. Зараз у нас трос, який розтягується. Ну ось, але колона у нас в повітрі стискалася, а трос розтягується в воді. Добре, давайте наступну задачу подивимось. А наступна задача у нас на поверхневий натяг. Довга сталева голка, змазана жиром, лежить на поверхні води. Оцініть, який може бути діаметр голки. Ну, зрозуміло, що ми можемо голку вважати таким дротом, але ми будемо враховувати периметр голки з двох сторін, контакт, але ми не будемо ось цей діаметр враховувати. Тобто, коли ми будемо периметр записувати, у нас буде 2L плюс 2D, ну, два діаметри що з двох боків, але цим ми будемо нехтувати, тому що там набагато менше, зрозуміло, що набагато менше діаметр, ніж довжина, тому що за умовами, бачите, ось тут написано довга сталева голка. Добре, в нас є Поверхневий натяг для води, є густина для сталі, тому що нам потрібно буде саме сталеву голку масою знаходити. Тому що умова рівноваги – це коли у нас будуть дорівнювати сила тяжіння і сила поверхневого натягу. Сила тяжіння та густина на об'єм цієї голки і на прискорення вільного падіння. А сила поверхневого натягу – це коефіцієнт поверхневого натягу і умножить на периметр. Про периметр я вже казала. Далі ми площу, ну, коли ми об'єм розпишемо як площу поперечного перерізу на довжину, довжину скоротимо і площу розпишемо через πd квадрат на 4, ми звідси зможемо знайти діаметр. Це у нас буде корінь квадратний з 8 сігма пі ро ж. Ну, можливо, варіанти, якщо ми хочемо оцінювати, ми можемо прибрати восьмерку і пі, взагалі прибрати і обчислювати, оцінку таку робити. Але якщо ні, залишили ми цей коефіцієнт, то теж можемо так обчислити. Але бажано розуміти, що коли ми отримуємо відповідь наприкінці, то це максимально можливий варіант, тобто товщина голки має бути менше, тоді так це відбувається, ну, діаметр. Якщо ні, це неможливо, тому ми запишемо це в вигляді нерівності. З одиницями все, мабуть, зручно, тому що сігма ньютон на метр, ро кілограм метр кубічний, прискорення метр на секунду в квадраті, кілограм метр секунда в квадраті – це ньютон, вони скорочуються, 1 метр скорочується, метр квадратний, з нього корінь квадратний – це метр. Ну, мабуть, тут все просто. Добре, ось така у нас задача ще була. І ще одна задача, на, бачите, зараз по різним напрямкам, тому що ми завершуємо тему і вже я так підвожу підсумки. І ще одна задача, який тиск усередині газової бульбашки в кастрюлі з водою, якщо радіус бульбашки в випадку А 0,15 мм, а в випадку Б 10 мікрометрів. Ну, знов ми розуміємо, що якщо у нас є бульбашка з дуже маленьким радіусом, розміром, то важливо буде враховувати тиск Лапласа, додатковий тиск. А якщо у нас у бульбашки великий радіус, то тиск Лапласа майже не вплине. Але в будь-якому випадку, якщо у нас кастрюля з водою, то гідростатичний тиск, він дуже невеликий, і ми можемо їм нехтувати в порівнянні навіть от в цьому випадку з тиском Лапласа, не говорячи про вже ось цей випадок. Тому, коли ми записали всі, що нам дано, перевели в систему інтернаціональну, ми можемо записати загальну формулу для тиску всередині бульбашки. Він складається з атмосферного, гідростатичного і тиску Лапласа. Ми можемо нехтувати ось цим доданком, і після цього можемо спробувати обчислити тиск в випадку А і тиск в випадку Б. Бачимо, що в випадку А тиск трохи, зовсім трохи змінюється. І у нас всього додається 1000 паскалів за рахунок ось того тиску Лапласа. Але якщо ми беремо випадок Б, то у нас додається майже 15 тисяч додатково до атмосферного тиску. Тому загальні відповіді у нас от ось тут є, і бачимо, що якщо маленький радіус бульбашки, то тиск Лапласа дуже помітно впливає на загальний тиск. Але якщо радіус навіть, ну, 0,15 мм теж маленький, але не настільки маленький, щоб можна було розуміти, що це дуже сильно впливає тиск Лапласа до цього. Бачимо все. Ну, сьогодні у нас ось такі домашні задачі були. Ми все перевірили. Сподіваюсь, ви вже все оцінили і можете мені всі про це розповісти. Тобто пишіть, я буду дивитися, що ви там зробили. А зараз відпочиваємо.